У вересні цього року виповнилось сто десять років від дня народження українського педагога, фахівця з педагогіки вищої школи та історії педагогіки Андрія Бондаря. Коло його наукових інтересів було досить широке. Він вивчав питання педагогіки вищої школи, виховної роботи, роботи шкіл-інтернатів і так далі. Готуючи віртуальну виставку до ювілею Андрія Бондаря, до речі, посилання на неї ви знайдете в описі до цього відео, ми звернули увагу на його невеличку брошуру під назвою «Школа майбутнього». А брошура видана у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році досить великим, як на ті часи, і неймовірним на сьогодні тиражем у двадцять одну тисячу чотириста примірників. До речі, брошура з автографом самого автора. А дорогому Василю Івановичу Помагайбі на добру згадку про спільну роботу від автора. Що ж Андрій Бондар називав школою майбутнього і якою він її уявляв? В брошурі описаний досвід роботи шкіл-інтернатів України. Для нас з вами зараз школи-інтернати передусім асоціюються із закладами для дітей, які залишились без батьківської опіки, або для людей з інвалідністю та комплексними порушеннями. І останні кілька років є багато спірних моментів та питань з приводу цих навчальних закладів та доцільності їх існування в системі української освіти. Ми ж пропонуємо поглянути на школи-інтернати в історичному ракурсі та дізнатись, для кого ж були створені ці навчальні заклади у минулому. Андрій Бондар зазначає, що перші школи-інтернати як новий тип навчальних закладів почали створюватись у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому навчальному році в Україні таких закладів було п'ятдесят. Зосереджені вони були у промислових районах. Після війни в країні залишилось багато вдів, на плечі яких лягло складне завдання виховання дітей без батьків. Крім того, є багато сімей, в яких батько і мати працюють і внаслідок зайнятості на виробництві не можуть приділити достатньої уваги вихованню дітей вдома. На допомогу таким сім'ям приходить держава, створюючи школи-інтернати. Перебуваючи в школі-інтернаті, діти знаходяться під постійним наглядом педагогів, живуть і працюють в здоровому колективі. Працюють ці навчальні заклади за навчальними планами, програмами і підручниками масової середньої загальноосвітньої школи, що робить їх загальнодоступними для учнів масової школи, зазначає автор.
Брошура складається з чотирьох розділів: режим дня школи-інтернату, навчальна робота школи-інтернату, трудове виховання учнів та позакласна виховна робота. Цікаво, що у режимі дня, крім навчальної діяльності, фізичної активності, відпочинку учнів визначена і кількість годин для виконання домашніх завдань. Цитуємо. Крім годин на навчання учнів, які визначаються навчальним планом школи, у режимі дня передбачається така кількість часу для опрацювання домашніх завдань. Учням перших-четвертих класів – одна-півтори години, учням п'ятих-восьмих класів – дві-дві з половиною години, учням дев'ятих-одинадцятих класів – від двох до трьох годин щоденно. Між навчанням у школі і виконанням учнями домашніх завдань існує перерва від трьох до чотирьох і більше годин. Цей час учні використовують на обід, відпочинок, різні ігри на свіжому повітрі, на суспільно корисну працю. Важливість виконання домашніх завдань під керівництвом вихователів та вчителів знаходимо і у розділі про навчальну роботу. Трудове навчання описане далі. Автор наводить успішні приклади роботи у швейних майстернях, на верстатах, на виробничих підприємствах, сільгоспах тощо. Також зазначає, що деякі школи виконують зовнішні замовлення і отримують за це кошти, які спрямовують на обслуговування самої школи-інтернату. Навіть вказує, що одна зі шкіл вела оплату продуктивної праці учнів. За рішенням дитячого колективу тридцять відсотків грошей школа відчислює вихованцям. Ці кошти видаються учням після закінчення школи або вибуття з неї. Такий собі стартовий капітал для учнів. Останній розділ – позакласна робота. Звичайно ж, ця робота переважно присвячена пропаганді. У вигляді читання пропагандистських періодичних видань автор зазначає «Зірку» та «Піонерську правду», вивчення рішень партії, уроків з політінформації тощо. Багато уваги приділено естетичному вихованню учнів засобами мистецтва – музика, театр, походи до музеїв і так далі. Також акцентовано увагу на важливості гурткової роботи. Мабуть, найцікавішим у цьому розділі є і прищеплення навичок культурної поведінки. До програми першого класу включені бесіди про елементарні правила хорошого тону, як поводити себе в школі, у спальні, у дворі, в гостях, на вулиці, в театрі, як вітати вчителів і старших і так далі. До програми, наприклад, четвертого класу включені бесіди та вправи з таких питань, як культура мови, що значить бути ввічливим, сервіровка столу та багато інших.
Наприкінці автор зазначає, що рівень підготовки учнів у таких школах-інтернатах набагато вищий та більш ґрунтовний. Школи-інтернати справедливо називають маяками в системі народної освіти, школами майбутнього. І нема сумніву в тому, що школи-інтернати в недалекому майбутньому стануть не лише масовими школами, а й зразковими навчально-виховними закладами країни. А що ви думаєте з приводу таких навчальних закладів? Пишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на наш канал та на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!